Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося ріплей від підписника з ніком Абізілія з клану Звір. Сьогодні будемо дивитися на легкого монстра восьмого рівня, де ми попадаємо, звичайно, в однорівневий бій, всі восьмі рівні проти трьох легких танків. Так, зараз зводимося, дуже чудова вертушка, до речі, залітає по нашому візаві ворожому, звичайно ж таки. І дивлячись, ми, звичайно, попадаємо в бій, в нижній респ і їдемо відразу на праву сторону мінімапи, якщо дивитися на неї, звичайно, і дивимося, куди роз'їхалися наші союзники. ел сі ем дев'яносто, наш союзник, зараз їде, намагається зайняти стандартні кущі на цій мапі. Наш союзник Бачат, інший легкий танк, зараз стоїть в інших кущах. У нас, дивлячись на мінімапу, коло огляду не максимальне, і ми відразу їдемо на праву частину. Осколково-фугасним снарядом зараз даємо по гвардійцю двадцять один хітпойнтик, з нього забираємо. Так, і ми з Лінксом, до речі, ми розмінялися. Це дуже чудова пайка заходить по нашому візаві. Так, і зараз будемо дивитися, що ж у нас тут і як. Так, зводимося по іншому легкому танку, дуже знову чудово заходить двісті дев'яносто вісім. Ми зараз працюємо осколково-фугасними снарядами, можливо, навіть вдасться його зараз забрати, так, і... Ну, цього разу вже не залітає. Ми граємо на мапі Степи, як я вже сказав, в однорівному бою. І зараз будемо дивитися на нашу гармату. У нас тут стандартні та голдові підкаліберні снаряди. Зараз, так, не дає подивитися, двісті сорок середньої разової шкоди за постріл та сто вісімдесят два міліметри бронепробиття. І подивіться, дуже і дуже зараз чудове, я вам хочу підкреслити і звернути дуже вашу увагу. Я такого ще не бачив. Звичайно, на Lynx шість на шість я грав, але я не звертав до цієї пори. Дуже така цікава річ, яку я зараз покажу. Голови підкаліберні снаряди теж двісті сорок середньої разової шкоди за постріл та двісті двадцять три міліметри бронепробиття. От подивіться, звертаю вашу увагу ще раз на швидкість польоту снаряду. Стандартного підкаліберного снаряду тисяча сто шістдесят три метри за секунду і така сама швидкість польоту снаряда нашого голдового підкаліберного снаряда. Боже, я такого ще не бачу. От обов'язково напишіть в коментарях, що це таке. Це взагалі легально, чому за дорожчі підкаліберні снаряди не дають більшої швидкості польота снаряда. Я такого ще не бачив на жодному танку. І осколково-фугасні снаряди, звичайно ж таки, триста двадцять середньої разової шкоди за постріл та сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття. один чотири рахунок, і ми зараз, по суті, стоїмо на прикритті наших союзників. Зараз трішечки підсвічуємо, наші ПТСАУ ззаді там поставали, там Борш, Т сто три, зараз ми їм і світимо, і тут залишається наш суперпершинг та п'ятдесят три Т П. Дуже і дуже ми програємо по хітпойнтам, та й по гарматах ми програємо. У нас зараз завантажені голдові підкаліберні снаряди. До речі, ще звертаю вашу увагу, наших обидва легких танка вже злилися. Ворожі легкі танки ще два живих. ел сі ем дев'яносто команди противника тільки зливається.
Так, можливо, зараз вдасться забрати оцих п'ятнадцять хітпойнтиків, оцих таких хитрих, які підкрадаються зараз до нашої бази. Так, ми дивимося і спостерігаємо. Зараз, зараз захоче він швидше за все виїхати в кущі, так, і що він і робить? Ми вже чекаємо на нього, зводимося, і наш союзник нас опередив на борщі. Він забирає отих п'ятнадцять хітпойнтиків хитрих, яких хотіло пересвітити нашу команду. чотири п'ять рахунок, і ми програємо на чотири тисячі по хітпойнтам, навіть з лишнім на команду, звичайно. Треба щось робити, треба щось робити, не можна стояти в кущах. Їдемо, звичайно, Туртл один ми, швидше за все, навіть не проб'ємо, навіть якщо б ми в ен ел дешку вцілили. Так, зараз подивимося на відстані, скільки втрачають наші голови підкаліберні снаряди. Аж до ста сімдесяти восьми міліметрів бронепробиття. З двохсот двадцяти трьох втрачають до ста сімдесяти восьми. Це дуже і дуже вони величезну кількість втрачають, п'ятдесят міліметрів бронепробиття на відстані. чотири сім рахунок, і ми їдемо, ми їдемо до ворожої бази. Дивлячись на мінімапу, на ліву частину, друга, третя лінія, от там, де наш союзний Черіотір, якщо дивитися на мінімапу, зараз там противники прожимають Б З сто шістдесят шість, Йох. Так, подивіться, ми влітаємо на Номада, нічого не боїться нашого автореплею, у нас стандартні підкаліберні снаряди завантажені, і ми просто починаємо крутити. Ну ж, подивіться, боже, як підкрутила нашому автору реплею, ми ще його підпалюємо в задню частину. Дуже і дуже чудово. Можливо, навіть вдасться ще за один постріл забрати, можливо, догорить. Ні, не догорає. Все ж таки потушився. сто п'ятдесят дев'ять хітпонтиків в нього залишається, так і навіть в нас не, не влучив. сто п'ятдесят дев'ять хітпонтиків в нього залишалося, ми забираємо дуже чудовий мінус. Номад, Череотір Номад, повна назва його. Ми все ж таки забираємо оцю е, імбову гармату. Тож, дуже чудово, дві тисячі майже настріляного, і ми їдемо вже в тил противникам. Туртл один, можливо, зараз будемо насовувати по задній частині. Так, я щось тільки що подумав, що він зараз стоїть до нас спередом. Я думаю, як так? Звідки він знав? Ну, точніше, не як він знав, він міг подивитися на мінімапу, але дуже рідко це роблять і союзники, і противники, дуже гравці рідко дивляться на мінімапу, тож мені це дуже було дивно. Так, Крайслера було чудово зараз забрати, у нього тільки двісті хітпойнтів, які залишаються, наш союзник нас випереджає. Так, зводимося і пробиваємо Туртл один. Якщо пройде альфа, можливо, навіть Туртл один ми заберемо за постріл. Було б дуже чудово. Він, до речі, розвернутий в нашу сторону. Так він нас приймає. Ми їдемо і нічого не боїться наш сьогоднішній автор реплей. Подивіться, дуже погано, що ми зараз його не пробиваємо. Тут АМХ на прикритті стоїть. Зараз. Так, Т сто три, Т сто три їхав за нашу, по нашу душу. Зараз будемо дивитися, ми шотні для будь-кого. Т сто три зараз може нас забрати. Ми прижимаємося в притул і знову не прижимаємо, то не пробиваємо Туртл один, боже, як нам не щастить. Подивіться, влучає в свого союзника. Знову нам пощастило в цій ситуації. Забираємо Туртл один і треба втікати. Т сто три.
Зараз на нас чатує. Їдемо на нього, нічого не боїмося. У нас стандартні підкаліберні снаряди, зараз будемо його крутити. Зараз подивимося, вдасться нам чи ні. Звичайно, у нас швидкість на нашій стороні. Так, в'їжджаємо на нього, він не очікував цього повороту, що ми зараз будемо просто нагло на нього виїжджати. Беремо його, звичайно ж, на автоприціл і починаємо його крутити. Ми швидкісний. Отак от трішечки, трішечки не вписав. Боже, подивіться на це, подивіться. Люди добрі. Як ми його... Як він тільки що в нас не вцілив? От ви мені скажіть, якщо б, я, я так собі, звичайно, думаю, якщо б Т сто три взяв нас на автоприціл, він нас просто мав збирати за постріл. Невідомо, що це було. Ну нічого, треба його, звичайно, добирати. Залишили ми йому тільки п'ятдесят шість хітпойнтиків. І зараз, швидше за все, ми його будемо добирати. Так, подивіться, довертає швиденько, так і все ж таки не встиг. Не встиг він довернути корпус Т сто три, і ми його, звичайно, зберемо. До речі, ми залишалися одні проти п'яти танків. Так-так, медаль Колобанова пахне тут, якщо ми, звичайно, вдасться нам витягнути оцей бій, майже чотири тисячі настріляного. Три фраги у нас уже в кишені, і бачимо, хтось з противників зараз надумав брати нашу базу. Їдемо, до речі, в сторону нашої бази, нам нічого більше не залишається, якщо зараз хтось з противників надумає ще стати на захоплення. Зараз два-три противника, і ми навіть можемо і не встигнути доїхати. Навіть не дивлячись на те, що у нас вісімдесят максималка, що ми їдемо вісімдесят кілометрів на годину, це можемо і не встигнути. Не знаю. Не знаю, до речі, зараз е, невідомо, що зараз, на що зараз розчитує наш автореплей, як він хоче підсвітити нашу союзну базу. Як дивлячись на мінімапу, нам кола обзору навіть не вистачає, щоб кого-небудь підсвітити. Але проба грошей не коштує, як той казав, так і все ж таки зараз їдемо. Невідомо, де противники. Де противники? Ну, як мінімум, один стоїть на захопленні нашої бази, а де всі решту. Так, Фердінанда ми підсвічуємо і сто п'ятдесят три хітпойнтика ми, звичайно, забираємо і шістдесят сім очок збиття нашої бази. Зараз ми підсвітилися, так, а ем ікс вже ззаді. Він, до речі, їхав, швидше за все, по полю, по центрі мапи нічого не боявся, бо тому що, дивіться, скільки у нього хітпойнтиків, він просто хотів нас забрати, у нас сто сорок хітпойнтиків тільки залишається. Так, і він просто... Бо, боже! Ну, я не знаю, це... Я навіть не знаю, як цей бій назвати. Це просто щасливий день. Подивіться, знову не влучають. Лінк шість на шість ворожий. Ми його зараз дуже довго, що ми його зараз добираємо. Він відстрілявся, він був на перезарядці. Це дуже небезпечна машина була. Його треба було в першу чергу забрати. Так, і зараз ми просто <laughs> обкручуємо Амікса. Як ми його дуримо? Боже, як маленьку дитину.
<laughs> Подивіться, ми просто на автоприцілі зараз. Саме головне зараз в нього не врізатися, бо тому що ми вріжемося і зараз заберемо собі хітпойнтики. Ми, до речі, можемо навіть віддати Богові душу, якщо добре розженемося та в нього в'їдемо. Так, п'ятдесят шість хітпойнтиків залишаємо так само, як Т сто три, так само, до речі. І зараз трішечки небезпечна ситуація, бо може довернути, але все ж таки ми, ми встигли. І понад п'ять тисяч у нас уже в кишені. Залишаємося один на один проти Т двадцять вісім прототипа. До речі, я не помітив, скільки в нього хітпойнтиків. Так, половина хітпойнтиків плюс-мінус. Нажав я на Alt, подивився. шістсот шістдесят п'ять хітпойнтиків пише на хіт, хітпойнтів, оце на команду. Тож, так, і він уже тут. Беремо його знову на автоприціл і дуже щастить знову. Подивіться, от я називаю це щаслив, щасливчиком, бо тому що не влучають противники по нас. Зараз ми знову його пробиваємо, Т двадцять вісім прототипа. І, до речі, хто не знав, Т двадцять вісім прототип, у нього гармата не крутиться на триста шістдесят градусів. Так, так, тому він і розвертає свій хоботок в іншу сторону. Так, і просто ми його добиваємо.